Уперше із виставкою у Івано-Франківську київський митець Василь Андріяшко. Попри те, що родом із Коломийщини, свій творчий доробок на Прикарпатті він ще не презентував. Тому представив повноцінну ретроспекцію різнопланових та водночас найхарактерніших для нього робіт за кілька десятиліть. З-поміж них і світлини зразків монументально-декоративного мистецтва. Це мозаїка, завіси та великі тематичні гобелени, а також монументальні розписи, якими у минулому столітті оздобив інтер'єри численних громадських споруд по усій Україні.
Дарницький палац урочистих подій. Ця, цю роботу я зробив десь в середині сімдесятих років, і вона до цих пір функціонує, е, працює. Це е, величезна робота, десь е, сімдесят квадратних метрів, е, такий гобелен, триптих. Навіть одна робота в мене є для е, Забайкальського військового округу, місто Чита. Оце вже на стику незалежності, дев'яносто перший рік.
З-поміж малих форм чи не найбільше до душі Василеві Андріяшко художній текстиль, адже викладає на кафедрі Київського мистецького вишу, яка навчає саме цієї майстерності. Водночас плідно займається також живописом, графікою і розписом на тканині та батіком.
Це ж композиція, це вона намагає значить, відношення плями і так далі.
Матеріал для цього художника несуттєвий, адже технічне виконання, каже він, це похідне від найважливішого – ідеї.
Останній час більше тяжію до якихось таких асоціативних рішень, до якихось там знакових систем. Я дійсно дошукуюсь до якихось там до, до, до розуміння семантики, яким чином з'явився орнамент, від чого він пішов. О, і оці орнаменти я інтерпретую вже, ну як я розумію, вже по-сучасному і намагаюся в різних техніках, чи в текстилі, чи там у графіці.
Абстрактні інтуїтивні асоціації висловлюють стан автора, який прагне представити на перший план підсвідоме та ірраціональне. Зазвичай, переконаний Василь Андріяшко, художник мислить логічніше. Цього вимагає, зокрема, композиційна побудова.